65% крутої результативної реклами – це не технічне налаштування, а саме підібраний правильно візуал. В нашому випадку ми командою підбираємо візуал, прописуємо референси на зйомку, просимо клієнта надати нам такі матеріали, або з сирих матеріалів робимо якісь нарізки і готуємо контент в рекламу. В вашому випадку, якщо ви це робите самостійно, подумайте, як мислить ваша цільова аудиторія, які у них болі, бажання, потреби, і показуйте це все. Ви маєте показувати людину, яка на цьому відео побачить себе або побачить себе у майбутньому. Вона має захотіти. Жінки купують речі, тому що це імпульсивно, це хочеться зробити. Тому зверніть на це увагу, тому що 65%, нагадую, результативності інсташопів – це лише креатив. Потім лише оці широка аудиторія, аудиторія зацікавлена жіночий одяг, це лише так підкріплює. Якщо у вас буде супер поганий креатив, то тут ви можете просто лізгінку танцювати, нічого не вийде. Якщо ж ви все ж таки не хочете самостійно занурюватися у технічне налаштування реклами, підбирати це все, то ви можете залишити заявку в будь-які мої соціальні мережі, да, в описі в шапці профілю. Ми підготуємо вам безкоштовну стратегію просування, прорахуємо окупність цю KPI, покажемо, чим ми можемо бути вам корисними. І якщо вам сподобається, то почнемо співпрацювати. Тож, якщо хочете, скористайтеся цією можливістю отримати стратегію запуску реклами безкоштовно від нашої команди.